Давайте поки перерва, друзі, і третю частину вже допишемо. Тут я вже казав, що це міжнародний турнір, вибачте, міжнародний турнір, присвячений Міжнародному дню шахів у місті Херсону, бомбосховище. Подивіться попередні дві частини, якщо хочете згадати якісь знайомі, можливо, обличчя, подивитися якісь позиції, які є так у темпі супербуліту. Пояснюю, намагаюся пояснювати. Можливо, почути мої думки, можливо, з чимось не погодитися, сказати, а ні, ось ви сказали, що Василь там 1600 постійно вилітав, але він грає у силу там гросмейстра чи <laughs> першого розряду, чи хоча б третього розряду. Так, добре, друзі, давайте ось кінь на Е3, це завжди ми не бачимо іншої картинки, але така шабля, це дійсно б'є по нервах. Так, і ось ще партія, яку я це фото побачив, був першим, і я кажу, ну що це за у білих за структура, а потім так немає ще й фігури. Друзі, оце тренер-викладач. Хтось мені казав, та ну Василь, чому ви його чіпаєте, ну слабо він грає. Я завжди за шахістів будь-якого рівня, за тих, хто хоче прогресувати, за тих, хто розуміє, що він грає слабо і як Байден розуміє, що потрібно піти у відставку. Але ще до війни до ДЮСШ проштовхнули такого тренера з рівнем гри, мабуть, четвертого розряду. Я не знаю, моїй дитині було 6 років, він лупцював Василя і потім лупцював. Але Василь працює тренером у ДЮСШ, де працюють кандидати у майстри спорту, працювали майстри спорту. І безліч сильних кандидатів і майстрів спорту не бралися на роботу. Я мовчу, що мене не брали, там не пропонували мені, так? Принаймні, керівництво цієї ДЮСШ. Так, мені пропонували очолити ДЮСШ директором. Але ось там тренером, наприклад, не запрошували. Це інше було питання, погодився я б чи ні, але в сам момент. Але при цьому Василь працює. Ви дивіться, ми вже бачимо скільки фото. Ну, він не в призерах, це зрозуміло, але він після дебюту без фігури і без надійних позицій кожного разу. І не сказати, що позиція якась гостра, зіванути може кожен. І один хід може. Ось я відео викладу на каналі, як я грав з англійським шахістом, доволі непоганим, з рейтингом Ела там приблизно в районі 2000, там, від 2000, від 200, він каже, в нього ходить рейтинг. Ось я грав з ним, мені було 2 секунди на партію, йому 2 хвилини і 2 секунди додавання кожному. Це я грав ось у Ліверпулі перед сеансом одночасної гри, який я надав найсильнішим шахістам, переможцям того бліц-турніра. Переможцям та призерам, звичайно. І виграв 14-0. Так ось, друзі, я там зіванув в одній партії тренувальній. Коли в мене було 2 секунди у суперника 2 хвилини, я зіванув цьому шахісту ферзя, маючи зайву фігуру. Ну, ось так, пішов, о, що я роблю, зіванув ферзя. Довелося віддавати його ще за одну фігуру, і потім я впевнено виграв з двома слонами за ферзя.
Зіванути може кожен. Але ми ж бачимо, король у центрі, фігури нема, пішаки розбиті. До того ми бачили позицію теж, дебют вже без фігури. Він навіть дебюти не може вивчити. Ну чому може навчати така людина? Я розповідав, що за рік кілька кол він робив. У першого розряду повинен бути рейтинг. У першого розряду повинен бути рейтинг 1900. Він вилітав 1800, 700, 1600. Потім, за правилами ФШУ, у тих, у кого менше, аніж 1600, їм знов даються 1900 і по колу, по колу, по колу. Ну це жахливо, друзі. По колу впадає, йому дає ФШУ новий рейтинг. Ось такі сумнівні правила. Я думаю, якби не давали новий рейтинг, то у нього був би зараз рейтинг, можливо, 200. Без 1000, просто 200. Я не знаю просто, ну як можна так жахливо грати і при цьому комусь навчати. Людина може самостійно йти, падати у прірву. Це, будь ласка. Але тягнути за собою ще людей, які тобі довіряють, і щоб вони падали у прірву, це вже, на мою думку, злочин. А ви можете думати, що я такий поганий, це ваша вже думка. Євген Д'яконов, ну це один з моїх найулюбленіших ветеранів. 85 років. Я сину кажу, йому, мабуть, 85. Перевірили, так воно і є. Красень, позитивний, блискуче грає. Я пам'ятаю, років там, ну, перед окупацією ще там, 2020-2021 він набирав у чемпіонатах області, там, чемпіонатах міста, скоріше, там такий був open турнір, він набирав по 6 очок доволі часто. Там, в 19-му році, наприклад, він набирав, наприклад, я не пам'ятаю там кожен рік, але він часто набирав по 6, 6,5 очок навіть було. Ну, зазвичай 5,5, 6, от такий в нього результат. Лупцював КМС, і в бліц завжди гарно грав. Чемний, приємний, просто супер. Павло Яковлевич Заборський. Тут дуже закрита позиція, але королі <laughs> один на Е3, другий на G7. Погано бачу я всі інші фігури, тому не буду коментувати. О, отут, ну це ми на першу фотку вийшли, де Павла Яковлевича Заборського лупцюють. Тут слон F6 загрожує, атака при разнокольорових слонах виграє в силі. Цей слон поки що прикритий пішаком на E4, хоча він, бачите, туди дивиться на G2, тобто якось турою там могло б щось статися. Але до цього, я думаю, не дійшло, і Павло Яковлевич, на жаль, у цій партії, я думаю, був розбитий. Ну, можливо, тут хід все ж таки чорних, тоді ще можна щось думати. Там, хоча теж вже, чесно... А, хід чорних, вибачте, я ж не подивився на годинник, це мені мінус. Тобто, якщо хід білих, зрозуміло, слон F6. А хід чорних треба розуміти FG, ферзь G5.
Король d6 не можна, там мат f6, один хід. Ну, я думаю, не можна бити цього слона. Думаю, не можна, дуже небезпечно. Зловили Павла Яковлевича, розслабився відомий лікар і доволі відомий шахіст, який, коли виконував кандидата в майстри спорту, він розповідав, він тоді було в нього таке натхнення, він відлупив одного з найталановитіших за всю історію шахістів Херсонщини. Тоді він був міжнародним майстром з рейтингом 2440, здається, скаженим рейтингом Елло. А рейтинг його у класичній шахи, коли він був у найкращій своїй формі, був за 2600, це дуже-дуже талановитий шахіст. І ось Павло Яковлевич його обіграв, і майстра ФІДЕ Романа Володимировича Башиліна. Він просто катком пройшовся по чемпіонату області, ну, набрав 5,5 очок такий каток, але виконав норматив кандидата в майстри спорту. Друзі, мені було дуже-дуже приємно ось побачити цих шахістів. Ще в мене є товариш, і він працює і в нашій школі. Це кандидат у майстри спорту Денис Олександрович Пенза. І мені, думаю, можна сказати, що в нього є таке хобі, це, сподіваюсь, не секрет, а якщо що, вибач, Денис, він мені розповідав, що в нього є таке хобі дивитися за херсонцями, які приймають участь у турнірах у різних куточках світу, відслідкує. І ось він розповідав там про турніри, де херсонці грають у Іспанії і так далі. Можливо, зробимо такий огляд. Якщо вам цікаво, якщо ви напишете це у коментарях, поставите лайки, ну і висловите свою думку, цікавий цей формат чи ні. Добре, намагався і по історії шахістів, і розповісти про кожного з них, і навіть трішки пооцінювати позиції, тому відео повинно було бути максимально таким охоплюючим. Подивимось на ефект. З вами був міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро. Підписка, лайк, підтримка каналу обов'язково, якщо для вас це не важко.